Я стараюся, щоб до людей відносилися як до людей. В чому це іменно конкретно пояснити? Це відношення своїх сімейних проблем, як ми їх вирішуємо, або взагалі життя в цьому підрозділі. Війна, якщо вдовгу, то ми не можемо з людини вимагати на двісті відсотків, тому що рано чи пізно вона починає перегорати. Треба розуміти, що це не той не, не, не воли, яких там запряг, і поки він не впаде, він має працювати. Тут є така середина, якщо є проблеми, звичайно, я як, як командир і як людина, я завжди приймаю участь в особистому житті наших військовослужбовців, тому що немає тилу, немає перемоги.
Тобто я правильно розумію, відпустки планові, їжа смачна?
Ні, ну, ну, такої, скажімо так, немає, що нічого не треба робити, про що ми неправильно когось не проінформували.
Мгм.
Всі, хто працюють, хто воює і працює нашу перемогу, той, в принципі, має достойне і грошове забезпечення, і відношення. То це все залежить від того, як хто працює. Якщо людина прийшла воювати, захищати Україну, то як я можу бути проти такої? Я, ну, чим можу, я завжди допомагаю. І це така політика нашого командира бригади.